У мерії підбили підсумки третього щорічного конкурсу «Оточи себе красою». Цьогоріч у ньому взяли участь понад півсотні дизайнерів-аматорів. Змагалися у чотирьох номінаціях: на краще облаштування балкону або вікна, краще оздоблення придворової території перед приватним домоволодінням, багатоповерхівкою та торгово-офісними будівлями.
Ми дуже раді, що у нас місто відгукується на такий конкурс. Міська рада, виконком буде всіляко розвивати напрямки цих конкурсів, збільшувати суми подарунків, щоб все ж таки спонукати нашу громаду привертати до цього увагу.
Більшість цьогорічних учасників – це звичайні містяни. Багато з них є вже постійними конкурсантами. Так, Валентина Папуша вже втретє подає заявку на участь.
А сначала, ну, я случайно узнала, посмотрела, у меня такой красивый балкон, он у меня и 5 лет назад был красивый, просто конкурса такого не было. И, конечно, у меня возникло желание попробовать.
Балкон Валентини Папуші двічі отримував друге місце. Цьогоріч журі дало йому найвищу оцінку. На досягнутому жінка зупинятися не збирається.
Там еще какой-то гран-при есть, это тоже интересно, попробуем.
Серед цьогорічних номінантів також було чимало установ як державних, так і приватних. За першість боролися готелі, лікарні, садочки, навіть адміністративний суд. Цьогоріч заявку учасника вперше подало і КП «Дирекція парків» і одразу опинилося серед переможців.
Це нагорода дітей, саме які влітку працювали на підприємстві комунальному «Дирекція парків». І разом з цими дітьми, які приходили до нас, працювали, ми облаштовували клумби. І оце їхня нагорода. Я хочу дітям всім подякувати за те, що саме разом з ними ми вибороли це достойне місце.
Подарунки отримали не лише призери, а й всі учасники конкурсу. Їм міський відділ дизайну підготував тематичні презенти – новорічні прикраси, щоб і зимою вони оточували себе красою. А в наступному році до дизайнерів-аматорів обіцяють долучитися і владці.
Міський голова висказав, що ми не повинні стояти осторонь, і наше у нас є приміщення, є фасад приміщення, то ми зробимо все, щоб убрати оці кондиціонери, а кожний, хто працює в виконкомі, навколо своїх вікон буде створювати якраз цвітники.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.